Доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel. Ми продовжуємо наш цикл відео по зарядним станціям, їх підключення і, відповідно, застосування при таких серйозних відключеннях світла, які наразі зараз відбуваються по всій нашій країні. У попередньому відео про підключення станції BLUETTI A C двісті P L я отримав дуже багато різних рекомендацій, а навіть іноді таких жорстких заяв, що так робити не можна. Зрозуміло, що це дуже простий варіант підключення, певно, що в ньому є свої ризики, але якщо подивитися, то дуже багато людей, так, дуже багато вибирають саме такий метод, тому що він дуже простий. З іншої сторони, так, там є небезпека спалити станцію, якщо неправильно перемкнути або забути перемкнути цей перемикач. Ось, тому я трошечки переробив схему підключення станції до своєї квартири. Зараз хочу з вами поділитися і поміркуваннями такої схеми, можливо, донести до людей цей варіант і, можливо, також отримати якийсь зворотний зв'язок стосовно покращення цього. Перед вами ось така схема підключення зарядної станції. Давайте дуже швидко по ней, по ней, по ній пройдемося. Значить, зрозуміло, що перше, з чого ми починаємо, так, це лічильник. Він у нас це константа. Ось від нього йде два провідничка, це фаза і земля, або фаза і нейтраль, в залежності від того, яке підключення в будинку. Ось всі фазові провідники я, відповідно, позначаю червоним, а в підключенні до квартири це буде ось такий провідник такого кольору, коричневий. Так, а всі лінії, які стосуються землі, позначені літерою N синім, і вони будуть, відповідно, в квартирі в щитку підключені ось таким кольором такого провідника. Ось, відразу після лічильника я, у мене зараз стоїть автоматичний вимикач, але я, я його заміню, я хочу поставити диференційний автомат все ж таки. Для прикладу, ось такий ей бі бі у мене є автоматик, це сорок ампер і тридцять міліампер оцей струм, який максимальний може виток робити цього струму. Ось яка перевага диференційних вимикачів або диференційних автоматів між звичайними. Звичайний автомат, він, зрозуміло, що вимикає при перевантаженні всю мережу е, по, по струму. Так, е, тут функція є автоматичного вимикача і плюс є захист від ураження людини електричним струмом. Тобто, якщо струм напряму проходить через людину, десь ви доторкнулися до провідника, так, і струм пішов через людину, то він відразу вимикає вашу схему, якщо струм перевищує ось це значення тридцять міліампер. Повірте, цього струму достатньо для того, щоб жорстко уразити людину. І так само він вимикає, якщо буде десь пошкодження ізоляції, струм, е, можливо, буде, буде протікати трошечки, е, ну, десь буде якийсь виток струму через пошкоджену ізоляцію. Також при пошкодженій ізоляції він буде його вимикати всю е, цю схему. Але загалом це все ж таки захист людини від ураження електричного струму в е, квартирі. Ось, зрозуміло, що все ж таки так, такий прилад він більш кращий. Всі рекомендують на вхід в квартирі ставити саме е, диференціальний автомат, е, який має оці функції захисту. Тому я його заміню, поставлю цей ей бі бі-шний. В принципі, їх дуже багато. Будь-які фірми можна ставити і е, самі ви собі обирайте. Я взяв на сорок ампер і тридцять ампер, тридцять міліампер оцей максимальний струм витоку. Тобто це буде вхідний автомат після лічильника, це зрозуміло. Далі, після того, буде таке розгалудження. Відразу до виходу цього автомату буде підключатися у мене розетка. Напевно, дві я зроблю розетки про всяк випадок. Вона буде слугувати для зарядки самої BLUETTI від мережі. Цю розетку обов'язково треба ставити до перемикача навантаження, який далі буде, для того, щоб BLUETTI заряджалася тільки тоді, коли підключена мережа, а не коли вона сама живлює вашу квартиру. Це повністю унеможливлює ввімкнення так, так званим за схемою сама в себе. Так, це коли BLUETTI живить квартиру, ви помилково ввімкнули її також в мережу, тобто виходить, що вона буде живити сама себе. Зрозуміло, що в цій моделі станції є від цього захист, але е, обов'язково я рекомендую вивести цю розетку. Вимикати її, зрозуміло, можна оцим диф-автоматом, нема питань. Ось. Е, далі звідси вже у нас е, наступним кроком буде перемикач навантаження. Це такий пристрій, ось він, я взяв, е, який був в наявності в магазині, це E-Next фірма, їх дуже багато різних. Ось давайте трошечки зупинимось на цьому пристрої. Він призначений для е, перемикання різних типів навантаження на один вихід. Зауважте, що в цьому автоматі вихід знаходиться зверху. Так? Є навпаки, що вихід знизу, є вихід зверху. Дивіться, як вам щитку ставити, який, ну, варіант вам потрібен для цього автомату. Тобто це вихід, який йде вже на квартиру. Ось вхід, у нього є два варіанти, це два шість, це одне, один, одне джерело живлення, і чотири вісім це друге джерело живлення. У нього, відповідно, є позиція один, це підключення до два шість, і позиція два це підключення до чотири вісім. В середньому варіанті цей перемикач Ну, він ні, ні, ні докуди не підключений, це не нейтральна позиція, тобто е, у вас схема буде взагалі вимкнута. Тобто це робиться для того, щоб перемикання здійснювалося не відразу е, з однієї схеми на іншу, а через вімкнення. Тобто спочатку, дивіться, це одне навантаження, потім воно повністю вимкнуте, потім, зрозуміло, вмикається друге. Ось такий перемикач, він повністю унеможливлює, як ми і казали, як мені дуже багато коментарів написали, повністю унеможливлює те, що ви ввімкнете одночасно зарядну станцію і мережу. Ось це врятує зарядну станцію від будь-яких проблем з тим, що її можна спалити. Ось, і е, зрозуміло, що дуже зручний спосіб перемикання зарядної станції між, ну, квартири між зарядною станцією і між е, мережею, яка живить е, всю вашу квартиру. Ось, тобто такий перемикач навантаження, він ще називається, як е, і по схемі один, нуль, два, якщо подивитися. Ось, він може бути перемикач навантаження, називатися, може бути, називатися трипозиційний перемикач, але ну, основне це все ж таки він перемикач навантаження. Ось, значить, цей перемикач навантаження, давайте ми його відкладемо, ми підключаємо відразу за диф-автоматом. Е, до, від диф-автомата перемикач навантаження ми підключаємо до один, це клеми два шість. І на клеми чотири вісім ми підключаємо зарядну станцію через автомат. Це автомат опціональний для того, щоб повністю вимикати або відмикати зарядну станцію. Додатково, в принципі, у неї є також кнопка вмикання-вимикання, але просто у мене цей автомат вже стоїть, я його не хочу прибирати, і додатковий захист, я думаю, що не завадить. І на виході цього двохполюсного автомату вже ми підключаємо, беремо тут, підключаємо розеточку і вставляємо в BLUETTI. Відповідно, я, коли буде сама схема підключення, я це покажу. Ось. Вихід перемикача навантаження, відповідно, вже маєте на квартиру. Але дивіться, я на виході поставив ще реле напруги. Це реле напруги рекомендують ставити до перемикача навантаження для того, щоб дивитися, яка напруга йде з мережі, але в принципі я хочу дивитися також, яку напругу видає інвертор. Тому я його поставив сюди для того, щоб і BLUETTI, і мережа показувала мені напругу. І відповідно там є таймер, коли перемикач навантаження перемикається з одного навантаження на інше, відповідно Реле напруги буде перезапускатися, буде вмикатися таймер і стрибком, зрозуміло, квартира не запуститься. Якщо наванта... реле напруги буде стояти тільки тут, так, то від BLUETTI, зрозуміло, вона буде стрибком запускатися, буде напруга йти відразу, так. А з квартири буде йти через реле напруги. Я та навіть бачив схему, що ставлять і сюди реле напруги, і сюди реле напруги, але я думаю, це вже дуже жирно зайве буде. Тому е, ця опція, в принципі, що воно стоїть саме тут, на виході перемикача навантаження, це для того, щоб, ще раз повторю, це мій варіант. Я хочу бачити, яку напругу видає інвертор, е, який е, знаходиться в BLUETTI, так, щоб я бачив. Ось, е, шина землі або нейтралі, відповідно до того, як підключена ваша квартира, рекомендується підключати тільки через е, ось таку шину металеву. Так, вона, у мене є така шинка, вона кріпиться на дінрієчку. Приблизно ось такий вона має вигляд. Ось, е, ніяких клем, тільки через отаку шину земля підключається. І з цієї шини, зрозуміло, йдуть е, провідники до е, тих груп квартири, які потрібні. Фаза підключається до входу реле напруги, і вихід, вихідна фаза, вона буде розриватися, відповідно, реле напруги, коли воно вимкнене або перевантаження буде, вона буде вмикати, відповідно, кожну групу квартири. Так, також є у мене п'ять автоматичних вимикачів однополюсних, ось, які підключені, відповідно, в парі з своєю N, вони підключені до своєї групи квартири. Ось, в принципі, таким чином ця схема має всі відповідні захисти, мінімальні, скажімо так, які необхідні для того, щоб повністю унеможливити е- і підключення BLUETTI одночасно з мережею, щоб її можливо спалити, і заряджання BLUETTI через цю розеточку також. Воно йде окремо тільки коли ввімкнене е- перемикач навантаження до мережі підключений, тільки туди буде заряджатися BLUETTI, відповідно, коли буде напруга, так? Тобто зрозуміло, що ми маємо, коли тут є напруга, так, розетки працюють постійно. Неважливо, я тут трошечки неправильно навіть сказав, куди ввімкнений перемикач навантаження. Ось. Але коли BLUETTI підключена ось сюди, так, до квартири, вона через цю розеточку, навіть коли є мережа, може заряджатися. Так, вона, тому що перемикач навантаження відмикає від квартири мережу, коли ввімкнена BLUETTI, так, і е, ця розетка, вона ніяким чином не з'єднана із е, BLUETTI електрично, так, вона абсолютно окремо. Тому навіть коли з'явилася напруга і BLUETTI у вас була ввімкнута в цю розетку, так, але вона підключена до квартири, вона буде спокійно заряджатися. І ви можете далі перемкнути назад е, перемикач навантаження, заживити квартиру від мережі, BLUETTI собі спокійно продовжить заряджатися від цієї розеточки. Тобто це повністю унеможливлює те, що, як я і казав, вона буде вімкнена сама в себе. Ну, також я хочу додатково, можливо, поставити е, отут, навіть отут от десь лампочку ось таку. Я ще подивлюся, куди її поставити, я вам покажу трошечки пізніше. Е, Куди, щоб я бачив на щитку, буде зелена лампочка, це на двісті двадцять вольт лампочка, щоб я бачив, коли є напруга мережі, так? Тому що кожен раз ходити відкривати шкаф, шаф, шафу з лічильником також, щоб дивитися, чи вімкнувся, чи не вімкнувся. Можна, в принципі, звукову сигналізацію поставити, але мені буде достатньо лампочки. Так, тепер відразу відповідаю на питання стосовно е, цього перемикача навантаження і А В Р. Є такий пристрій А В Р, це автоматичне вімкнення резерву або автоматичний перемикач навантаження. Це той, той самий пристрій, але він має ще додаткове реле. Е, ось так він приблизно виглядає. Якщо подивитися, коштує біля трьох тисяч гривень. В той час, як оцей автомат коштує приблизно чотириста, триста п'ятдесят — чотириста гривень. Що робить А В Р? А В Р автоматично перемикає навантаження, коли зникає мережа. В принципі, це дуже гарна автоматика, і я навіть рекомендую тим, хто постійно е, знаходиться вдома, йому важливо, не щоб якийсь процес або напруги повністю не зникали і не треба було вручну перемикати цей перемикач навантаження, зрозуміло, рекомендується поставити замість нього цей А В Р. Ось, я його собі спеціально не ставив, зрозуміло, що краща автоматика, це зрозуміло, але е, з цим А В Ром, коли вдома, допустимо, мене нема і пропадає напруга, він переключить зарядну станцію е, до квартири. Тобто він буде ганяти акумулятор зарядної станції, туди-сюди її перемикати, коли мене немає, мені це не потрібно. Відповідно, певно, що якщо е, це надовго треба холодильник, допустимо, так, щоб працював, це одне, або морозилка, мені це не потрібно, поки що цих вімкнень вистачає для роботи холодильника і морозилки. Ось, але все ж таки для мене ручне перемикання е, спокійніше буде, я не буду знати, що в мене в день постійно туди-сюди перемикається зарядна станція і квартира цим А В Ром. Але, знову ж таки, це тут кожен для себе вирішує, що йому ставити. Ось цей ручний перемикач чи А В Р, будь ласка, це ваша справа, можете це робити, якщо вам більш зручна автоматика. Відразу відповідаю на наступне питання, хто може задати, що зрозуміло, що автоматика краще, нема ручного перемикання. І про те, що я, коли мене нема, то ви можете сказати, що можна вимикати А В Р, це, але ж це ж саме буде ручне, так? Тобто я пішов, вимкнув, прийшов, вімкнув. Чим воно відрізняється від, в принципі, цього автомата тоді? Тобто тут, ну я ж кажу, кожен для себе вирішує, що йому ставити. Мій варіант — це ручний поки що перемикач навантаження і по ціні, і по тим особливостям, які вони мені потрібні, він е- Мені підходить. Ось, тобто, е, про схему я ніби все розказав. Е, якщо якісь запитання, пишіть в коментарі. Ось, і далі ми будемо дивитися, як це все підключено у нашому щитку. Тому давайте е, пишіть коментарі, дякуємо вам за перегляд і е, зустрінемося далі в демонстрації підключення цієї схеми в щитку.